Жахливий вплив і Радянського Союзу, Росії, зокрема, і комуністичної ідеології відчувається і досі в тій саме східній Німеччині, точніше східних землях, які входили до колишньої НДР. І це, ви, я думаю, знаєте, основна електоральна база партії «Альтернатива для Німеччини», яка, по суті, розповсюджує російські наративи. З одного боку, це популістична партія, яка там пропонує дитячі майданчики замість зброї. От. З іншого боку, це відверто право радикальна політична сила, яка підживлюється, за певними даними, саме Росією. Тобто, на жаль, ось ці наслідки Другої світової війни, вони відчуваються дотепер.
І, на жаль, ми можемо зробити висновок, ну, на жаль, тут може недоречно, що ми і так це знаємо, що червона та коричнева ідеології між собою не мали жодних відмінностей. Просто і тому вони були союзниками на початку, разом зв'язали Другу світову, а потім там щось.
Так. Ну, відмінності, безумовно, були, але вони не мали принципового характеру. Не випадково була заборонена книжка колишнього президента Болгарії Желю Желєва, який написав монографію солідну під назвою «Фашизм», де проаналізував структуру нацистської диктатури в Німеччині. Її заборонили, тому що будь-який читач одразу бачив аналогію з тим, що було в Болгарії та інших соціалістичних країнах, де панували місцеві комуністичні партії. Тобто, ну, це свідчить про абсолютну спорідненість. І в цьому контексті я б сказав, що теперішнє ото победобесія, воно теж має ну, коріння в радянському тоталітаризмі. Я казав в такому більш глибокому російському шовінізмі, але сучасний рашизм – це, безумовно, таке жахливе поєднання історичних традицій російського шовінізму, націоналізму і комуністичної ідеології, оцієї радянської величі, яка була втрачена через поразку в холодній війні і відбулася, за словами Путіна, найбільша геополітична катастрофа ХХ століття. Тобто, ось таке бажання реваншу, воно якраз є складовою частиною победобесия. Я вже згадував таке гасло «Можем повторить», деды воевали. І, по суті, початок російської агресії якраз і певною мірою пояснюється отакою компенсаторською функцією війни, що ми нарешті знов великі, ми можемо впливати на геополітику всього світу, нам начхати на Захід, ми його переможемо.